Вітаю на каналі Пасивний Дохід. Щось в мене невелика творча криза, не знімав відео, не міг себе заставити. Але тим не менше інвестиції я продовжую робити, так як моя ціль вийти на $2000 пасивного доходу, і для цього я інвестую кожного тижня по $500. Я щось на місці топчуся. Минулого тижня мій портфель був 106 тисяч, зараз десь 106 200. Так на місці топчуся, топчуся і, напевно, потрібно зробити якусь паузу і почекати кілька місяців. Цього тижня моя покупка – це Opera. Я вирішив поностальгувати, тому що колись це був мій улюблений браузер в 2000-х роках. І, на мій подив, вони досі існують. Це формально норвезька фірма, але по факту китайці володіють цим браузером, а головний офіс десь в Польщі. Але, тим не менше, капіталізація цієї компанії 1 мільярд 280 мільйонів. І ми бачимо, що коефіцієнт P на E 15,8, тобто, в принципі, непогана прибуткова компанія. І вони навіть виплачують дивіденди 5,5%, що, мені здається, для такої технологічної забутої компанії доволі непогано. Я не зовсім впевнений в цій компанії, тому що, з одного боку, це така забута компанія, яка може ще себе показати, а з іншого боку, можливо, вона вже себе віджила і в такому занепаді. Але побачимо, що буде, на якусь невелику суму, я думаю, можна інвестувати, спробувати. Якщо ми подивимося на аналітиків, то усі рекомендують купувати і ставлять середню ціну в $25 за акцію, а зараз $14. Тому з мого досвіду часто буває, що якщо така сильна рекомендація по покупці, то з часом акції виростають. Тому для мене це така більше спекулятивна ідея, тому якщо акції виростуть до 25, я думаю, продам і куплю якісь інші більш стабільні такі класичні дивідендні акції. Якщо ми подивимося на дивіденди Опери, то в них немає такої стабільної історії виплат, але тим не менше вони виплачують уже кілька років десь в районі 5,5-6% дивіденди. Ми бачимо, що вони абсолютно не ростуть, тому знову ж на довгу перспективу розглядати для отримання дивідендного доходу так собі ідея, але якщо така невелика спекуляція, то чому б ні? Якщо ми подивимося інші такі рейтингові агентства, То ми бачимо, що прогнозується, що акції Opera торгуються на 73% нижче оціночної справедливої вартості. Ну, не знаю, можливо, але тим не менше, якщо на 50% виростуть, буде дуже непогано. За оцінками, прибуток зросте на 16% в рік, але ми бачимо, що дивіденди не зовсім покриваються прибутком. Ну, знову ж, я кажу, що це не зовсім така стабільна класична дивідендна акція, це швидше спекуляція невеличка. І з якогось боку це така технологічна, все-таки це технологічна компанія, яка ще може себе показати. І вони також впроваджують штучний інтелект в своєму браузері. Тому, ну, не знаю, побачимо, що з цього вийде. Я думаю, на якусь тисячу-півтори можна купити. Я купив 35 акцій і за ціною 14,3. Тобто моя позиція $499. Ну, як бачите, <laughs> цього тижня я не купив на $500, я не виконав свою обіцянку, я купив на 499. Що ви думаєте з приводу Opera? Чи це цікава акція, чи це богом забута компанія, яка просто в занепаді і не може себе показати? <laughs> Напишіть в коментарях. Дякую за перегляди, можете поставити лайк, підписатися на канал і до нових відео, до нових інвестицій.